Ну, шановні, теж виїхали на, ну, на трасі, ми по трасі їдемо, але подивіться дим. Як кажуть, всюди гарне, чисте повітря. От, але деревообробний комбінат попереду і трошечки, як кажуть, е, забруднюється. Ну, але без цього не, не обійтись, бо Канада ліси, дерева багато, будинки будують. Е, це як е, Лего. Ой. Так, це ми ще їдемо Квебеком. Ось, де ми знаходимося, бачите? От. І попереду гарні краєвиди. Ну, думаю, трошечки, щоб не було скучно ні мені, і вам цікаво трошечки із життя Канади. Бачите, трошечки зеленіє лісок уже, берізки тут. Температура, от, шановні, двадцять п'ять градусів. Так. Ось воно, ой-ой-ой, ось. Outside двадцять п'ять. І попереду от такий пейзаж. Доріжки, гарна дорога, укатана, як кажуть, не дуже стрибає зараз. дванадцять кілом... Ой, двадцять два кілометри, тридцять шість кілометрів Нью-Бронсвік. Ось він. Ферми, дуже багато ферм. Квебек – це сільськогосподарські. Провінція сільськогосподарська. І подивіться знову. Отак піднімаєшся і не знаєш, що ж там попереду. Ну, таке, таке відчуття, що злітаєш. Ось. Поля зорані, засіяні, тепленько. Ось таке життя Канади.
Там сири, сири продають, до речі. От, там сири.
Що, що? Сири?
Там ота ферма з цими хмарочосами.
А, ферма. А, <laughs> хмарочос.
Так, і ви зараз там можете побачити, що то там.
О.
І сири продають, до речі.
Ну, смачні, я ж казала, що е, Квебек – це сири, яйця, молочна продукція взагалі.
Такі він.
І, між іншим, е, екологічно чисто вважають, ціниться ця продукція на ринках. Ой, машина тут, звичайно, портить мені весь пейзаж. <laughs> Ну, дивіться, ось він. Такий міні-фабрика, міні-завод.
Ось як виглядає. А озеро далеко?
Зараз буде, скажу.
Ага, ну вже не виключати.
Не виключати буде зараз.
Так, бо я поки виключу, потім поки включу, то пройде час і вся красота.
Так, зараз буде з лівої сторони, я сподіваюся.
Ага, зараз знову ж таки, бачите, піднімаємось під мостом і знову дорога вверх. Ось так, господи, це ще той оператор. Ну, нічого, я вчуся.
Краєвиди які.
Так, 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 краєвиди, звичайно.
І це озеро буде з лівої сторони знаходитися. Я сподіваюся, що можна буде. Так, ви зараз побачите, отож. Подивіться, от що там, там от озеро, от шалене.
А, так, так, о, видно, видно озеро. Ось воно.
Зараз підійдемо ближче, там буде краще.
Ось так, бачите, зверху видно. Гарно виглядає. О, краєвид, о, звичайно, дуже гарно. Ой, шановні, то знаєте, от я роблю оці відео. Не тільки, як кажуть, от, щоб виставити в YouTube, я не ютубер, це просто для, на пам'ять. Тому що так, тримати десь відео закритим, хто подивиться, хто не подивиться. А це відео виставляєш в YouTube, подивляться і рідні, і знайомі. І це цікаво, це пам'ять. Ви знаєте, я давненько ми були, ось як гарно, давненько були в Гусавці. Ми там довгий час жили, і сайт такий є, YouTube, Гусавка. От. І зараз подивилися, як ми гарно сиділи за столом, співали пісень. Там у нас такі гарні сусіди були. Люда, Петя, Маруся. Сидимо, зустрілися, як, ну, відчуття таке близьких людей. І зараз подивилася, відкрила, подивилася, згадала, а хто б його тримав десь? Ну, чи в касетах, чи десь в пам'яті. Це треба шукати, треба пам'ятати, де воно. А коли воно YouTube набрала Гусавка, ось вони є. І Петя, царство небесне, такий хороший чоловік був. І корона була, він покинув нас. І царство йому небесне. І дуже приємно. І діти у Люди, і у Петі дуже-дуже гарні, виховані. Женя, Діма, ой, Діма і Сергій. А Женя – це вже внук у Люди і у Петі. От, дуже приємно згадати. Маруся теж сусідка з другої сторони. Ну, дуже, отак, так і відео це. Може, хто почує, побачить знайомих. І, як кажуть, кожного життя по-своєму йде, по своєму шляху йде. Ну, але це відео є відео.
Ось, ось озеро. Ми понад озером їдемо, мелькає, як кажуть, от. Ну, через камеру, то ще треба вміти файно тримати її, цю камеру. Ні, уже все, мабуть, проїхав. А, є ось трошечки, отак. То що, знаєте, дорога трошечки горська є ось. Понад самим озером. Ой, як гарно. І самі отак вечірком сядеш, подивишся, думаєш, ой, Боже мій, невже це ми їздили так далеко? Коли це було? Як це було давно? І це, чи це з нами було? Ось такі краєвиди. І чи буде ще можливість така поїхати подивитися? Знаєте, як життя робить свої стежки? Чи є можливість, чи нема, а це запам'ятається. І діти подивляться, і внуки подивляться, голос бабусі почують. От така пам'ять. Ой, як гарно, мамочки. Ну, трошки машини обганяють. Бо це ж дивіться, ось подивіться, яка траса. О. Вчуся, вчуся. Вибачайте, що камеру якось то так потримаю, то так. І скло не чисте, тому що дорога дальня, яка тисячі кілометрів, і то муха десь розіб'ється. То, ну, самі, хто далеко їздить, то бачить, що то ми помили скло, бачите, тут чисте. А десь воно засохло, що ну, не відмилося. Тому вибачайте і гарного вам настрою, миру і спокою.